Лисичка, сестричка. Жила була лисичка, і збудувала вона собі хатку. Настали холоди. Лисичка змерзла й побігла в село вогню роздобути, щоб будинок протопити. Прибігає до однієї бабусі і каже: «Вітаю, бабусю, зі святом, дайте мені вогнику, я вам відслужу». Гаразд, лисичко, сестричко, сідай, погрійся трошки, поки я пиріжки з печі дістану. Вийняла бабуся макові пиріжки, поклала на стіл, щоб охололи. А лисичка підгледіла та за пиріжок і геть з хати. Виїла із середини мак, напхала в нього сміття, заліпила і гайда бігти. Біжить, біжить, а хлопці худобу на водопій женуть. Вітаю, хлопці! Вітаємо, лисичко, сестричко. Обміняйте мені бичка на маковий пиріжок. Гаразд, кажуть. Тільки дивіться, не відразу їжте, а коли я вибіжу із села. Та куди ж ти її поставиш? Ти мені санчата зламаєш. На чому ж я дрова привезу? Ні, каже, не зламаю. Ну, добре, став. Вовк поставив і третю ногу, раптом щось трісь. Ох, біда, каже лисичка, іди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санчата зламав. Ні, це я горішок розкусив. Дай же й мені. Нема, останній був. Їдуть собі, їдуть, а вовчик і каже: Сяду я зовсім, лисичко. Та куди ж ти сядеш, вовчику, братчику, санчата зламаєш? Я легенько. Ну, дивись. Тільки вовк сів, санчата і розвалилися. Лисичка, нумо вовка лаяти, лаяла, лаяла та й каже: Іди такий сякий у ліс, дров нарубай, на санчата зрубай дерево і притягни.
Як же я зрубаю, якщо не знаю, яке дерево? А такий сякий, як санчата ламати, знав, а дров нарубати не знаєш? Лаяла, лаяла та й каже: Як увійдеш у ліс, скажи: рубайся, дерево, криве та пряме. Вовк приходить у ліс та й каже: Рубайся, дерево, криве і криве, рубайся, дерево, криве і криве. Нарубав багато, криві та сучкуваті, і на палицю не вибереш, не те що на полози. Приніс лисичці, вона подивилася і гайда його знову лаяти. Ти такий сякий, мабуть, не так промовляв, як я тебе вчила. Ні, лисичко, сестричко, я стояв та все говорив. Рубайся, дерево, криве й криве. Ах, дурнику! Ну, сиди тут, я сама піду нарубаю. Пішла, а вовк сидить сам один, і їсти йому дуже хочеться. Обшукав усе навкруги, нема нічого. Думав, думав і надумав. З'їм я бичка та втечу. Проїв у бичкові дірку, виїв, що було всередині, і напустив туди горобців. Дірку соломою заткнув, а сам дав дропака. Приходить лисичка, зробила санчата, усілася. Гей, бичку, третячку! А бичок не везе. Вона його палицею як ударила, жмут соломи і випав, і горобці з бичка вилетіли. Ах ти, такий сякий вовчику, стривай же, будеш мене пам'ятати. Прибіг сірий до ополонки, опустив хвіст у воду і каже: Ловись, рибко велика й маленька, ловись, рибко велика й маленька. А лисичка з берега: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А мороз на дворі тріщить, вовк усе хвостом водить та каже: Ловись, рибко велика й маленька. А лисичка: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. До того часу ловив вовк рибу, поки хвіст у нього до ополонки не примерз. Тоді лисичка побігла в село та стала кричати: Ідіть, люди, вовка бити! Як вискочили всі з рогачами, з кочергами і сокирами вовка бити. Тут йому, бідолашному, і гаплик, а лисичка і дотепер живе у своїй хатці.